Багатодітна родина Туревських просить небайдужих чернігівців допомогти відновити постраждалий будинок від обстрілу градами. Про війну багатодітна мама Ірина дізналася від чоловіка.
Дізналася, я прокинулася, мені чоловік сказав, що почалась війна. Звичайно, як всі люди, я пішла в магазин, щоб купити дитячого харчування, засобів гігієни. Прийшовши додому, ще навіть не розуміли. Вже як почались конкретні обстріли днем, там ночі почались літати самольоти, то дуже було страшно.
Через постійний страх за життя дітей Ірина прийняла рішення поїхати до квартири на Любецькій, але і там не відчували себе у безпеці, адже багатоповерхівка знаходиться неподалік від будинку по вулиці Чорновола, який 3 березня постраждав від авіаудару. Тому Ірина з дітками евакуювалася з Чернігова.
Ми виїхали, забрали з собою зазвичай маму Сашину, тому що я просто б не справилась з діточками, вони маленькі. Ось. Доїхавши туди, все наче притихло, ну, на душі, з дітьми все добре. Але нам був дзвінок від нашого Слави сусіда, що у нас нема, зруйновано будинок повністю, ну, так як він нам сказав, то ми навіть не повірили, поки не приїхали додому.
По приїзду Ірина побачила потрощений будинок, відсутній дах, побиті стіни та перевернуте шкереберть майно усередині.
І побачили, що просто немає куди повертатися мамі моїй, що дуже важко, дуже боляче. Вона не могла пройти, мабуть, місяць до тями, вона навіть не розмовляла.
До початку повномасштабного вторгнення багатодітна родина проживала з батьками у будинку на Лісковицькій. Ірина – мама чотирьох діток, працює офіціанткою, а чоловік Ірини до хвороби працював на СТО. Зараз він не має змоги працювати за станом здоров'я. Лікарі поставили йому діагноз міжхребцева грижа. Хоч він і проходив лікування, та все одно живе з постійним болем під час руху.
Але зараз своїми силами так сталося, що чоловік мій не працює за станом здоров'я, він просто не може навіть рухатися там. Дуже багато лікується, лежить в лікарні, з дитинкою, з молодшою, з двійні теж проблемки на деякі, ми теж лікуємося. І я працюю, і мами стараються, навіть такі вони літні люди, вони стараються нам допомагати. Дуже багато працювати, десь щось якось, щоб навіть, як кажуть, жити, просто жити. І ми просто розуміємо всі сім'єю, що те, що було, ми просто своїми силами не зможемо зробити.
Родина розглядала можливість долучитися до волонтерського руху міста, коли одне одному допомагають відновити житло, розбирати завали тощо. Але біда не приходить одна. Так сталося і у їхній сім'ї, каже Ірина.
Я знаю, що у нас є дуже хороша благодійна організація, бо можемо.
Я знаю, що у нас дуже працьовиті чернігівчани, вони друг другу допомагають, працюють, допомагають строїти. Але я одна в сім'ї, вибачте, <laughs> працюю. Я дзвонила організатору, хотіла там поплести сітки, щось поробити. Но на наступний день у мене захворіла дитина, так вийшло, що я лягла в лікарню. Я хотіла, щоб, може, якось я допомогла іншим, а потім допомогли мені. Но в тому плані, що дуже багато вдома справи, дуже багато дітей, і з чоловіком так сталося. Він у мене дуже працьовитий, але ну, так сталося, що він дуже захворів, і я дуже хвилююся. І я просто не в змозі зараз кудись просто допомагати іншим волонтерам.
Зараз родина з чотирма дітками проживає у однокімнатній квартирі разом з батьками.
Дуже прошу, якщо є в когось можливість чи якогось фонду, чи благодійної організації, якомусь, я не кажу, що там <laughs> повністю зробити будинок, але якщо буде можливість, я готова працювати, готова знайти хоч якісь кошти, щоб цей будинок був для моєї сім'ї, для моїх дітей. Тому що я розумію, що їх четверо, <laughs> ще і три хлопчики, що потрібно будинок над головою моїм діточкам. І дуже хочу, щоб це ми все відродили, що зробили гарний настрій в нашому будинку, в нашому дворі.
До відшкодування коштів державою за зруйноване росіянами майно може пройти багато часу. Сім'я ж мріє відбудувати батьківський будинок, аби мати змогу знову жити там. Вони шукають допомоги у різних фондів та організацій. Якщо ви маєте змогу допомогти багатодітній родині, то реквізити ви бачите на екрані.